Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про важливі складові мови SQL, відповідно, Data Definition Language, Data Manipulation Language, Data Control Language, а також Transaction Control Language. Це, відповідно, чотири важливі складові, про які важливо сказати. Можливо, варто було сказати про це на самому початку, але принаймні тут ми про них згадаємо. Також буває, що виділяють, наприклад, DQL, Data Query Language, куди відносять лише одну команду Select і, відповідно, оператори, з якими вона використовується. Але ми так ускладнювати не будемо і зосередимося на одному з більш простих варіантів, де є чотири складові, і команда Select відноситься до відповідно DML, відповідно Data Manipulation Language. Почнемо ми з DDL. Отже, DDL – це відповідно мова визначення даних, Data Definition Language, використовується для створення, зміни, видалення структур бази даних, таких як таблиці, індекси, схеми тощо. Основні команди, відповідно, які відносяться до цієї складової мови SQL, це команда Create для створення об'єктів, Alter для зміни структури об'єктів, Drop для видалення об'єктів, Truncate, відповідно, для видалення всіх даних з таблиці без видалення самої таблиці. З деякими з цих команд ми принаймні трошечки хоча б знайомі і трошечки працювали, хоча ще детальніше доведеться про них говорити. Отже, наступна складова – це DML, Data Manipulation Language, мова маніпулювання даними. Це, відповідно, ця складова, вона є більш важливою саме для тестувальників, особливо в контексті вміння робити вибірки. Отже, використовується для роботи з даними, для вставки, оновлення, видалення даних, для здійснення вибірок тощо. Основні команди, які відносяться до цієї категорії, це Select, відповідно, для вибірки даних, Insert, додавання даних, Update, оновлення даних і Delete, видалення даних. Data Control Language – мова керування доступом до даних, використовується для контролю доступу до бази даних, надання або відкликання прав доступу. Відповідно, основні команди, які відносяться до цієї складової, це Grant, надання прав доступу, і Revoke, відкликання прав доступу. І, відповідно, TCL, Transaction Control Language, мова керування транзакціями, використовується для, відповідно, керування транзакціями, як варіант операціями, так, щоб було зрозуміліше, що дозволяє, звісно, виконувати кілька операцій чи транзакцій як єдину одиницю. І, відповідно, гарантує атомарність. Якщо, відповідно, одна операція не успішна, то всі інші повертаються до початкового стану. От таким чином. Основні команди, які відносяться до цієї складової, це commit, підтвердження транзакції, rollback, відкат транзакції, save point, створення контрольної точки в транзакції і set transaction, налаштування параметрів транзакції. Відповідно, ми з вами поговорили трошечки принаймні про кожну з цих складових. І це певним чином такий work allocation на майбутнє. Звісно, що для тестувальників найважливішою складовою, повторюся, є DML Data Manipulation Language, особливо команда Select. Відповідно, тому, звісно, що ми більше уваги приділимо цій складовій, але про інші, принаймні на базовому рівні, для загального розуміння теж варто основні моменти знати, і про них ми теж з вами поговоримо. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.